На фаєри, на фаєри.
Тому, власне кажучи, ми вже не один рік е- говоримо не тільки про Крути, а ми також говоримо про придушення щічного заколоту. Тому що ми не розуміємо, що багато людей ще досі є в полоні е- цієї е- псевдоісторії радянської, де людей забували, де людям розказували брехню відверто. Багато людей, на жаль, досі є в полоні цієї е- пропаганди.
Сьогодні ми, живучи навіть в такій трошки не тій Україні, про яку, напевно, вони мріяли, але все-таки вже формально в незалежній Україні. І ми хочемо, щоб вона була не тільки формально незалежна, але й за змістом українська Україна. Ми не можемо не вшанувати цих людей і їхній героїзм, який став прикладом, на якому виховується нація.
Адміністрації на Печерських пагорбах. Ну нічого.